Я б хотіла, аби ми з вами почали із загальної ситуації, як цей тиждень минув для Херсонщини, знову ж таки, наскільки щільними були оті обстріли від окупантів.
Ну, власне, якщо аналізувати повідомлення про те, які громади обстрілювали, то можна помітити, що громад, які опинялися під обстрілами, начебто менше. Тобто, якщо там минулого тижня, минулі тижні ми фіксували там по 30, 37, було і 40, здається, то цього тижня це там 20, 22, 25, але це все одно дуже багато. Це по-перше. По-друге, рясність обстрілів, щільність обстрілів, не знаю, як цей показник правильно назвати, але я думаю, зрозуміло, потужність ось цих обстрілів, вона дуже-дуже висока. Росіяни не спиняються. І ось ці повідомлення про те, що вони намагаються штурмувати правий берег, так, вони продовжують намагатися штурмувати правобережжя. І на початку лютого зафіксували, було офіційне повідомлення про 8 спроб штурму правобережжя, і нещодавно теж було повідомлення про те, що вони близько 8 разів намагались штурмувати правий берег, проте завдяки силам оборони України у них не просто не вдається, а вони не долітають до середини Дніпра, тобто їм це дуже не вдається. От, але все це відбувається дуже сильними обстрілами, реально дуже сильними обстрілами, постійно під обстрілами місто Херсон, і страждають ті самі мікрорайони здебільшого, хоча прилітає, власне, доволі далеко. І продовжується сафарі на людей у вигляді FPV-дронів. Ну і, власне, цього тижня ситуація ускладнилась тим, що суттєво похолодало. І в Херсоні випав сніг, це теж дає свої певні особливості. Ну і, власне, похолодання в місті, яке постійно перебуває під обстрілами, це доволі важко. Тому трошки стало складніше, можна так сказати.
Чи могли б ми з вами трошки про цю соціально-комунальну сферу детальніше поговорити? Звісно, я розумію, що є деталі, про які ми не можемо спілкуватися, тому що це буквально небезпечно. Але от в загальних рисах, як зараз себе почуває критична інфраструктура Херсонщини, правобережжя, звісно, у яких умовах чи вдається щось лагодити, ладнати на тих об'єктах, які постраждали, бо ми знаємо, що росіяни у своїх найгірших людожерських традиціях люблять бити двічі в одне і те саме місце. Ну, як загалом в таких умовах живуть люди, чи є якась допомога від області, волонтерські ініціативи тощо?
Власне, тут я би підкреслила ті громади, які дуже сильно наближені до Дніпра, вони страждають найбільше, тому що там неможливо відновлювати, не те, що оперативно відновлювати. Є громади, які без світла і газу живуть, і там водопостачання живуть от з часу, коли росіяни підірвали лінії електропередач і від'ємно наступили на лівий берег, тобто це понад 2 роки. Там неможливо щось полагодити, і тому там, де проживають люди, волонтери та представники місцевої влади намагаються привозити, там, наприклад, питну воду, генератори і так далі. Там дуже складно, це деякі громади. Там, де вдається це робити, то комунальники максимально швидко намагаються і прибрати, і надати якісь, які є в наявності матеріали для того, щоб забити вікна, закрити двері, ну, те, що залишилось, для того, щоб люди могли жити, якщо дозволяють жити, якщо треба евакуація, тобто люди не можуть лишатись в розбитих будинках, наприклад, то місцева влада забезпечує разом із волонтерами евакуацію. Все це роблять представники місцевої влади разом з волонтерами, благодійниками, тому що якась одна із цих ланок зробити це все не може, це дуже великі обсяги. Комунальники, незважаючи на те, що в комунальних службах завжди є вакансії і робочих рук не вистачає, тим не менш намагаються справлятись максимально оперативно, і за 2 роки цих шалених обстрілів і ще 9 місяців окупації люди навчились настільки розуміти один одного, допомагати один одному, реагувати на ці виклики, що, ну, таке враження, що в Херсоні сформувались свої алгоритми цієї допомоги, незважаючи на те, що росіяни намагаються, і вони це анонсують постійно, що вони обов'язково вдарять двічі, щойно побачать, наприклад, рятувальників або комунальників, все одно примудряються навіть в таких умовах максимально оперативно гасити пожежі, рятувати людей і так далі, якщо це можливо. Це сильно ускладнюється похолоданням, наприклад, або тим фактом, що, власне, зафіксувати і попередити про всі тривоги неможливо, і обстріли і до, і під час, і після тривог лунають. Щодо взагалі комунальної мережі, то в місті працює транспорт, і щоранку міська військова адміністрація надає приблизний розклад руху. Звісно, він коригується в залежності від погодних умов і від сафарі, які влаштовують росіяни, від обстрілів. Часто страждає контактна мережа, через це змінюється рух тролейбусів, але, в принципі, є громадський транспорт, він курсує, він дещо змінює маршрути через те, що, наприклад, не ходить в якісь райони, які постійно перебувають під обстрілом, наприклад, Антонівку, тому зупиняється раніше, але транспорт є. Є проблеми з теплопостачанням через, власне, обстріли і пошкодження інфраструктури, але перебої, наприклад, з електропостачанням або водою намагаються максимально швидко усувати, звісно, за виключенням тих мікрорайонів, де постійні обстріли. Ну і, власне, оця от взаємопідтримка містян, яких в місті залишилось, ну, доволі багато, за різними оцінками 50-60 тисяч, і навіть оголосили нещодавно, по-моєму, в міській військовій адміністрації зазначили, що в тій самій Антонівці, яка потерпає від обстрілів постійно, немає світла і газу, живе близько 1500 людей. Тобто людей доволі багато в місті, і ось цей рівень взаємопідтримки, він настільки високий, що допомагає триматись навіть у цих жахливих умовах, які, власне, останнім часом трошки ускладнили саме через і обстріли, і похолодання.
Я на завершення нашої з вами розмови, ну, напевно, вже теж традиційно хочу поговорити і про лівобережжя, і ту пропаганду, яка там курсує, фігурує, і продовжують, отже, колаборанти і зрадники України бризкати отрутою на усі рішення нашої держави, зокрема і ті, які з'являються на міжнародній арені. Я от нашим глядачам нагадаю, що нещодавно український президент Володимир Зеленський сказав, що він допускає обмін територіями з Російською Федерацією. Курщину можуть обміняти на українські території для того, аби російські війська звідти пішли. І, мабуть, Сальда гауляйтера Херсонщини це або налякало, або обурило, або не знаю, які ще емоції у нього викликало, що він запропонував Володимиру Зеленському обмінювати території на місяці. Це видається трохи так по-дитячому, коли вже не знаєш, до чого апелювати, чим аргументувати, то вже починаєш кидатися просто якимись вигаданими образами. Як ви розцінюєте таку заяву, чи бачили, і чи направду гауляйтери Півдня, зокрема, переживають за те, що ці території можуть повернути в обмін на Курщину?
Ну, чесно, судячи з того, що вони там зараз кажуть, ми не встигаємо спростовувати ті міфи, які вони народжують. Ну, то вони сильно збудились там на лівому березі. І Сальдо, і Філіпчук, і Болюк, і багато інших. І хоча там, наприклад, той самий Болюк не дуже активний медійно, але маємо інформацію про те, що вони всі дуже налякані, тому що щось пішло не так, як вони хотіли, більше того, їхні наступи всі провалюються і так далі. Ось ця, ну, в принципі, природня активність Сальдо, він завжди такий активний у своїх псевдоекспертних коментарях, але ось ця активність говорить, скоріш за все, про те, що він дуже наляканий і у них немає якогось плану дій. От, і в разі чого вони не будуть знати, куди бігти. Але дійсно на лівому березі у гауляйтерів дуже сильна наляканість, дуже сильне те, що можна назвати, не знаю, переполохом, мабуть. Тому що їхня ось ця псевдоекспертиза, яка зараз полізла з усіх шпарин окупаційних медіа, вона там іноді суперечить сама собі. От, і це доволі смішно читати, вони це періодично видаляють і так далі. От, тобто у них там все доволі дивно, тому що, скоріш за все, знову ж таки, у них немає якогось плану дій. І навіть те, що вони там зараз проводять, у них зараз дуже багато агітаційних пропагандистських заходів, присвячених абсолютно радянським наративам, радянським псевдосвятам і так далі. Вони навіть символіку радянську використовують, радянські методи стін газет і так далі.
Вони посилюють зараз ці всі методи пропаганди і намагаються ось цими методами йти проти тих проукраїнських наративів, які, власне, є в Україні. Це абсолютно, з одного боку, смішно, з іншого боку, ну, нам смішно це читати, з іншого, це дуже тривожно для тих людей, які там живуть, тому що кожного разу, коли гауляйтери не знають, що робити, то посилюється агресія з боку російських військових на лівому березі. Тому ось ця невизначеність окупаційного керівництва, вона дуже така тривожна щодо мешканців, тому що вони будуть мститись місцевим мешканцям, шукати знову ж таки ось цих псевдошпигунів, вони там дуже багато людей засуджують за шпигунство. Тому, ну, ось так. А те, що Сальдо виходить в ефіри і дня не минає без двох-трьох постів або висловлювань його щодо Володимира Зеленського, щодо Києва, вони ж дуже рідко називають Україну Україною, у них тільки Київ є. То це, скоріш за все, означає, що вони не знають, що робити, не знають, що на що обмінювати. І дедалі більше у людей, які живуть на лівому березі, постає питання про те, що вичерпались вже навіть наративи у Сальдо і всіх інших, і вони починають суперечити собі і просто вкидати якісь такі моменти з радянської історії, з радянської риторики. Ну, тобто це те, що вони зараз кажуть, воно настільки наповнене абсурдом, що це стає дуже дивно. Тобто слідкуємо далі за розвитком подій.
Слідкуємо, але згідна з вами на 150%, що під загрозою перш за все опиняються українці, які з певних причин залишаються на тимчасово окупованих територіях. Тож ми продовжуємо про них говорити, продовжуємо вболівати за них, але тут найкраще вболівання – це допомога українським силам оборони. Вам, Євгенія, дякую за цю розмову.
Абсолютно, дякую.
Дякую, що традиційно знаходите час для наших етерів. Євгенія Вірлич, журналістка з Херсона, була з нами на прямому зв'язку. Про ситуацію на право і лівобережжі говорили разом із вами. Бачимо, що росіяни продовжують тероризувати правобережжя обстрілами. Українців на лівобережжі продовжують тероризувати завдяки моральному тиску, завдяки роботі спецслужб. Але бачимо, що колаборанти і гауляйтери починають трохи метушитися напередодні отих потенційних, я наголошую, потенційних перемовин про завершення російсько-української війни.